Федерація футболу України заявила про реструктуризацію свого апарату. Це стало першою великою системною ініціативою команди менеджерів на чолі з новим президентом Еф Еф У Анатолієм Коньковим. Віце-президент установи пан Попов озвучив причини, котрі передували цьому рішенню.
Есть много проблем в части коммуникации и вообще структурных подразделений, от их количества до их функциональных обязанностей. Здесь многие есть несоответствия. Федерация футбола, как вы помните, строилась с, э, с момента независимости нашего государства. И каждый новый руководитель и в целом руководство, исполком новый, что-то пристраивал к этой федерации. И не всегда оно теперь логически выглядит завершенным. Поэтому мы и наняли эту компанию.
Йдеться про англійську компанію PricewaterhouseCoopers, яка вже має успішний досвід роботи в Україні. Декілька років тому ця фірма провела реформування структури футбольного клубу «Шахтар» із Донецька. Сьогодні «Шахтар» – лідер українського футболу, котрий першим всі свої витрати зробив офіційними, як кажуть, білими, і першим із усіх публікує щорічного фінансового звіту. Вочевидь, мета набуття прозорості стоїть і перед Еф Еф У.
Звітність фінансово досить складно взагалі десь знайти федерації, витрати і, відповідно, доходи. Це є інформація за семью, можна сказати, печатками. І, власне, тому виникає різноманітні проблеми з залученням різноманітних інвесторів, тому що вони не хочуть працювати з непрозорими структурами, які займаються тіньовими речами. Наприклад, в Японії вони е, кожен квартал е, друкують повністю фінансову звітність, що позитивно позначається на залученні різноманітних інвесторів, тому що інвестори бачать, куди йдуть кошти, як вони розподіляються і на що вони витрачаються. Відповідно до цього вони вкладають свої кошти і, до речі, Джей-ліга досить динамічно розвивається.
Зазвичай аудит проводять за трьома критеріями. Перший – це бродкастинг, тобто продаж прав на телетрансляції. Другий, один із фундаментальних, це match revenue, тобто дохід від продажу квитків. І третій – це commercial revenue, комерційний дохід. Він пов'язаний із маркетингом, спонсорськими контрактами, брендингом тощо. Оцінити наразі стан цих трьох джерел прибутку Федерації футболу неможливо. З боку установи відбувається інформаційна блокада і проводиться конфлікт-комунікація у діалозі зі ЗМІ.
Ми можемо сказати якусь приблизну цифру хоча б?
Нет, сейчас нет, потому что, вы знаете, ну, изначально планируется бюджет, готовятся сметы, утверждаются. Это все еще делалось э, на этапе как раз вот э, формирования и перехода, да, там, конгресса всего. То есть э, в данный момент цифру не могу сказать.
А на яких умовах з Н С К Олімпійських буде пров- з Н С К Олімпійським буде проведено?
В данный момент э, договор в состоянии ну, разработки и заключения, то есть условия уже после. Ну и тут же поймите, э, есть момент конфиденциальности.
А скільки коштує послуги таких відомих компаній?
Этот момент тоже обсуждается сейчас. Э, Я не могу сказать конкретные цифры, так как тоже это конфиденциальные предложения поступили э, э, к нам.
І дивіться, ми на майбутнє ми можемо сподіватися на відкритість у фінансових питаннях федерації?
Вы можете <laughs> однозначно рассчитывать на открытость во всех э, вопросах, связанных с деятельностью Федерации футбола Украины, с играми, с национальной сборной, во всех вопросах.
Останні слова звучать уже знущанням. Це дає привід пресі для публічних сумнівів щодо доцільності реформування, якщо уже на стартовому етапі пошукова відкритість у комунікації не витримує критики.
В нашей стране аудит и оптимизация, может быть, управленческих структур, как сейчас говорится, в связи с приглашением PricewaterhouseCoopers, вызывает у меня здоровую иронию. Национальная федерация – это общественная организация, она не может быть прибыльной. То есть она может заработанные деньги складировать на определенных счетах и после этого отчитываться, куда она их потратила, то есть на развитие национального футбола. А как известно, когда предыдущее руководство уходило, оно оставило на счетах около тридцати семи миллионов долларов. Интересно было бы сейчас услышать, какова их судьба.
Цікаво й інше. дві тисячі тринадцятого і чотирнадцятого років з боку УЄФА жорсткішим стане аудит футбольних клубів. Підтримати команди здатні регіональні федерації, проте структура еф еф у наразі має чітку централізовану схему, на відміну від Англії, де регіональні відділення мають окремі бюджети і свободу в ухваленні рішень. Підсумок програми «Спортмаркет» декларативний. Управлінська структура потребує реформування. Вертикальна сітка внутрішніх турнірів вимагає розширення, так само як і кількість соціальних програм серед населення. Інфраструктурна база потребує грошей, їх може принести комерційна діяльність, яку суспільство вимагає зробити відкритою. Має бути адекватність публічних структур еф еф у сучасним медійним запитам. А з іншого боку, чітка система стане гарною рекомендацією у боротьбі за бюджетні кошти.
Отримання коштів Федерації футболу, наприклад, України, це без-, безумовно державний бюджет. І тут постає питання, яким чином е, голова федерації комунікує з е, певними там провладними колами, як він може е, залучати кошти на розвиток футболу, на розвиток дитячого футболу. З одного боку, це позитивне явище, так, а з іншого боку, можна розглядати це в контексті того, що пан Коньков може, зможе апелювати і казати, виправдовувати всі якісь промахи Федерації футболу тим, що начебто у нас були попередники, які не залишили нам нормальної спадщини.
Перед Федерацією футболу України стоїть очевидна необхідність перезапустити уставні механізми українського футболу для інституційного оформлення системи, що реформується, і задля відповідності сучасному іміджевому та культурному порядку денному. Адже аудит завжди і для всіх перевага перед потенційними спонсорами чи інвесторами.